Навички першої медичної допомоги – це критична необхідність для кожної людини, особливо в умовах війни. На сьогодні це без перебільшень може врятувати людське життя. При перегляді фільму ви дізнаєтесь, як надати допомогу на місці ушкодження від джерела небезпеки та при погіршенні стану здоров'я.
При виявленні постраждалої людини необхідно швидко оглянути місце події на предмет виявлення небезпеки для вас та потерпілого. Завжди треба пам'ятати про власну безпеку, тому використовуємо рукавички. Визначаємо, чи у свідомості потерпілий. Голосно запитуємо: «З вами все в порядку? Ви мене чуєте?» А також злегка трусимо його за плечі. Для визначення наявності дихання потрібно відновити прохідність дихальних шляхів. Для цього одну долоню розміщуємо на чолі, а пальці іншої на підборідді, злегка запрокидуємо голову назад. Утримуючи прохідність дихальних шляхів, оцінюємо зором, слухом і дотиком, чи наявне правильне дихання, наблизивши своє обличчя до обличчя постраждалого та спостерігаючи за його грудною кліткою, тобто використовуючи правило «чую, бачу, відчуваю». Оцінюємо не більше 10 секунд, перш ніж прийняти рішення щодо наступних дій. При наявності вільного дихання постраждалого слід перевести у безпечне бокове положення. Для цього необхідно руку, та що ближче до вас, відвести вверх, протилежну руку захопити у замок і тильною стороною підкласти під щоку постраждалого, утримайте її. Іншою рукою візьміться за протилежну ногу потерпілого позаду коліна, зігнути ногу в коліні. Не змінюючи положення рук і ніг, відсуньтеся від постраждалого і приготуйтеся до повороту постраждалого на бік. Потягніть за підняту ногу в вашу сторону і переведіть постраждалого у бокове положення. Витягніть свою руку з-під голови постраждалого, притримуючи лікоть потерпілого, щоб виключити будь-які рухи головою. Відрегулюйте положення ніг, стегно і коліно повинні перебувати під прямим кутом. За відсутності ознак життя кличемо ближнього на допомогу, негайно викликаємо швидку медичну допомогу, зателефонувавши за номером 103, вказавши початок серцево-легеневої реанімації. Для цього потрібно оголити грудну клітку, визначити місце натискання на грудину. Грудину умовно ділимо на три рівні частини. Точка прикладання рук знаходиться на межі середньої та нижньої третини грудини. Саме сюди слід поставити основу долоні опорної руки, пальці котрої знаходяться паралельно ребрам пацієнта та не торкаються грудної клітки. Кисть іншої руки розташовується зверху довільно. Стати над постраждалим слід так, щоб тулуб був нахилений вперед, руки прямі та утворювали прямий кут із тулубом постраждалого. Натискання на грудину проводиться ритмічно з частотою 100-120 за хвилину, глибиною 5-6 см. Дайте грудній клітці повністю випрямитися після кожного стиснення. Приступаємо до виконання штучного дихання. Це можливо лише в тому випадку, якщо наявна маска-клапан з міркувань гігієни і власної безпеки.
Для цього запрокидуємо голову злегка назад, закриваємо ніс постраждалого, щільно охоплюємо його губи та робимо два штучні вдихи. Співвідношення компресій до вдихів становить 30 до 2. Якщо не можна забезпечити штучну вентиляцію легень, тобто відсутня маска клапан, то виконуємо безперервне натискання на грудну клітку без виконання штучних вдихів. Продовжуємо до тих пір, поки не приїде швидка медична допомога. Допомога при кровотечах. Кровотеча – це загрозливий життю та здоров'ю стан, при якому потрібно діяти негайно. До приїзду медиків слід вжити всіх необхідних заходів, щоб у потерпілого залишалося якомога більше шансів на повноцінне життя. Перша допомога при кровотечі може мати відмінності залежно від виду крововтрати. Артеріальна кровотеча є результатом пошкодження артерій і проявляється у вигляді струмені яскраво-червоного кольору з пульсацією. Перша медична допомога при кровотечах з артерії вимагає особливої уважності, реактивності та швидкості. Переконайтеся, що у потерпілого немає переломів, і підніміть кінцівку з пошкодженням. Якщо цей спосіб виявився неефективним, рекомендується використовувати джгут-турнікет. Під ним, щоб уникнути небажаного травмування шкіри, повинна бути вата або інший м'який матеріал і записка з часом накладання. Максимальна тривалість перебування джгута на тілі потерпілого становить 1 годину в холодний сезон і 2 години в теплий. Якщо перевищити ці тимчасові рамки, виникає ймовірність некротизації тканин. Замість джгута можна використовувати різні підручні матеріали – тугі пояси, краватки, короткі палиці з тканиною, закручені рушники та тому подібне. За наявності масивних кровотеч основним методом її зупинки є тампонування рани. Воно передбачає щільне заповнення порожнини рани бинтом, звичайною марлею або чистою тканиною. При тампонуванні потрібно дотримуватись таких правил. Уважно огляньте рану і виявіть місце кровотечі. Своєю правою рукою притисніть судину в цьому місці до кістки в глибині рани, щоб зменшити кровотечу, і одночасно підготуйте кровозупинний або стерильний бинт до використання. Візьміть в ліву руку кілька петель бинта і підведіть його під пальці правої руки, якою продовжуєте тиск на судину з використанням підведених петель. Повторіть цей прийом до заповнення рани, не послаблюючи тиску правою рукою. Після повного тампонування рани здійсніть прямий тиск на рану двома руками протягом щонайменше 10 хвилин у разі використання звичайного бинта. Після виконання маніпуляції обережно зменште тиск, накладіть поверх рани компресійну пов'язку.
Базова перша допомога може запобігти перетворенню нещасних випадків на серйозні. І пам'ятайте, у найбільшій безпеці той, хто на поготові навіть тоді, коли немає небезпеки.